Так, друзі, добрий придобрий усім раночок. Знову я вернулась до своїх обов'язків поратися. І сьогодні вранці в нас трошки воно біленьке було на землі. Ніяк не хоче покидати нас оці приморозки. Ой, ще буде ось похолодання. Хочеться, щоб уже настало тепло рівномірне, щоб на городі нічого не померзло. Ну, воно то і так, але ще ж квітень місяць. На дворі гарна погода, сонечко світе, кури вже співають, треба їх відчиняти. Бігуть мої курочки, бігуть. <laughs> Всі збігаються на сніданок. І рижик тут, як тут, усі. Да? Вчора прийшов, до того вибалакував. Дочекалась я, зацвіла ірга. Дивіться, як гарно. Цей рік все квітне пізніше. Так що все квітне. Ірга, вона не боїться, друзі, морозу, вона морозостійка. Ось які великі вже кущі маку пішли рости. Нарциси теж великі зробилися. От, але тут цвіточків ще не бачу. По ту сторону в палісаднику цвіточків вже повно, а тут щось немає. Тюльпани вчора я тут вирізала на кладовище, прорідила їх трохи, да? Ось і пізні. Бачите, і пізні будуть тюльпанчики, випустили свої квіточки. Так що будуть квітнути в нас і пізніше трошки тюльпанчики, не тільки ранні. Бузок скоро вже розквітне, теж вже більше і більше стає. На цьому горіхові буде багато сережок, але не знаю, будуть горішки чи ні. Побачимо, да? Кексик. А за цю ніч, друзі, прямо піднялися мої розсади. Подивіться, які вже перці в мене. От. І капустина навіть одна виросла, представляєте? І перчик цей росте, а воно капуста, подивіться, яка у мене ще своя виросла. Таки я добилася свого. І помідорчики, які гарні. В общем, друзі, трошки є і своєї розсади. От то, що буду садити не в теплиці, а так в відкритий ґрунт. І баклажанчики мої також ростуть. Ось мої баклажанчики. <laughs> Не знаю, що з їх буде. Ну, щось буде. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, один, 12, 13, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, 18 штучок. Ну, якби вони всі вижили, то нам вистачить з головою. Так що, друзі, такі справи.
Аби тільки не було заморозків. А вони ще будуть, я дивилася погоду на місяць. Зараз у нас на градуснику 14 градусів тепла вже. А я, друзі, трошки підпростила. <clears throat> Ну, тож, я вже казала, ну нічого, пройде. <laughs> Друзі, після всього цього смачного треба йти готувати, ставати в своє русло назад, так сказати, і готувати кашу. Хочу гірколесової каші зварити. Пішла я на кухню. Іду вже на кухню, приготую. Ой, не знаю, як стати, бо і там, і там сонечко світе <laughs> і затіняє цей кадр. Так стало ясніше. Піду на кухню готувати сніданок, а вам бажаю гарного дня, тихого, мирного, щоб все було добре. Хто які роботи намітив, щоб всі вони виповнилися. Ну і щось і ми будемо. Не знаю, чоловік казав, сьогодні поженемо ласуню туди на обще пасовище. Побачимо. Я зробила їй, вичитала в інтернеті, оприскувати її від цих кліщів. Значить, взяла півлітра горілки, тоді положила туди паличку, забула, як називається, кориці, значить, гвоздики, душистого перцю, треба така, щоб суміш була ядрена з запахом. Вони не люблять. А, і два пакетика. Привіт, привіт. І два пакетики ванільного цукру, бо ваніліну в мене не було вже, а ванільний цукор ще був, висипала. То подивимося, чи буде воно дійсне. Ну, добре. Так, ну ось пішли ми вже і на пастбище. Чоловік повів ласуньку попереді, вона прет, як танк. А я ззаді несу пакел і молоток. Стоять, мене чекають. <laughs> Іди, ласунька, іди на травичку. Потихеньку її зводь. Пішли, ласунчик, пішли. Пішли, там будеш травичку. Пішли, моя хороша, потихеньку. Тут у нас общий випас, друзі, на низу. Таке поле, ми платимо кожен двір за цей випас. Що кажеш? Ой, коза є, бач. Я думала, вже кози нема, а коза є. Ось болиголова, яка виросла. Огромна, друзі.
Веди ось сюди, по дорозі вліво. Да. Там ще Русик не бігав. А Катьки немає. Чого нельзя? Що ти мелиш? Точно. Тут обще. А це, друзі, у нас тут хами є одні живуть, які орють тут на низу город. І нікому діла нема. Це обще пастбище. А вони собі зорали ділянку та й садять город. Іди, ласунчик, іди. Отут і за цим і припинай. Отут і припинай, хай пасеться. Трава є ще не хожена. Бичок поряд. Дивися, щоб вона до бичка не пішла. Русиковий. Ага.
Моя піська моя.
<laughs> Малеща, ну помукать. Да, вони ж познайомляться поки.
Привіт, це корова.
Ну де ти?
Дай, дай.
Ну та коло кози, щоб.
Ти беременна.
Ось далі тут ще не хождене.
Катька, ні?
Та сюди, на цю сторону хоч припинай. Так оце ж. Ласуня?
Куди поїхати?
Ось по цю сторону. Ось, друзі, ну да, тёлка та тільна. Ну да, то ж корова вже. А корова де припнута? Сюди не достане? Та ні, да.
Що, йдемо десь?
Підемо. Ну все, поки обмукаються, все. <laughs> Поприходили. Бичок оно маненій, тёлка, корова і наша кольова. Кольова з дольова, да? Мукалка. Та мені ж по молоко треба йти. Чи підемо? Ну і пішли, сходимо. Сходимо там глянемо, щось там одні бур'яни.
Тобі надо?
А що, ну, далеко пойдет? Так, друзі, ну все, вже обмукались, успокоїлися. Ой, диви, ёжик роздертий.
Це, там йожики, там це все треба вбирати.
А, та він мені нужен, я буду руками.
Це треба розтягувати на костюм.
Вже наша ласунька пасеться. Ми її обризкали, вим'ячко намазали їй. Побігла, диви.
Що це буде бігати?
Ну, хай бігає, а що їй робить.
Треба сюди
Ну йди приведи. Хай стоїть уже. Хай пасуться.
Мені забагато їсти.
Кума перепне, поведуть же напувати, може, в обід. Поперепинають там біля на горбу, біля річки.
Молоко треба брати.
А ці ж тут, видно, чи й буряки понасівали, дивися, рядками.
Так оце.
І будуть опять нерви тріпати.
Це ще корова можна.
Друзі, в нас така спека на дворі. Я ось освіжила окно на кухні, покрасила кругом. Білої поки краски нема, а зеленим кругом. І зараз іду там в спальні, буду красити вікно. Поки є у нас зелена краска, треба її десь іспользувати. От тут так гарно в садочку, але жарко. Ну тут і тіньок. Тут мені не буде жарко. Друзі, ось так красуня наша, близенько покажу вам, цвітет. Наша черешня. Дуже рання це майка. Вона в кінці маю вже спіне. Не знаю. Будуть, ну гарно квітне, дуже гарно. Особливо внизу, та і вгорі ото гілочки. Дуже гарно. Яблунька ось буде зацвітати. Так гарно. Кури, дивіться, де поховалися від жари, від спеки. Поховалися. Нема ніде, друзі, травиночки. Оце вони все-все видовбали в садочку, <laughs> як неначе позамітано. Ні, ну я вигрібала, звісно, тут. Але вони все позамітали. Не травинки. Я їм сьогодні там нарвала відро трави. Але вони поклюкали, ну не з'їли всю, підсохла, да, дівчата? А тут де що не вилізе, яка травинка, її просто немає. Нема. <laughs> А я буду красити ось зараз оце вікно зеленим, бо білого поки немає. Трошки треба освіжити. Я знизу, а чоловік тоді гору, бо я не вид. Ну, якщо він буде, звісно, тримати лестницю, то може б я і залізла, а так сама я, звісно, не полізу. І ото не знаю, що вгорі у нас там геть полущилося, воно, бачите, вгорі. Хата, звісно, стара. Вона 50 якогось року, 56-го чи що. Тут стіну ми були побілили, бо вона була теж полущилася. Попідмазали, побілили. Ми купляли її таку вже білену і крашену. Так що, якщо б вона була не білена і не крашена, ніхто б, понятно, її не білив. Бо тут обкладали в ті часи красною цеглою. Ось у нас по сусідству там стоїть, ну плохо видно за деревами, з червоної цегли. Хотять біліть, я кажу, ну то мої куми. Я кажу, не вздумайте, будете потім оце її шкребти і білити постійно. Ну, а ми так купили, куди ж дінешся. Так, друзі, ну ось я покрасила піввікна, а верх покрасить чоловік.
Трошки підсвіжила, гарніше стало, зеленіше. Так, друзі, Вадим справив заборчик тут у дворі, і я його також буду красити. Потім вам все покажу. Несла їм, друзі, зерна, буряк натерла, то вони поклювали, а зерно не хочуть їсти, хотять на траву. Ну, не будете вийти на траву, бо ви не слухняні, а сама я вас не можу попасти. Так що сидіть. От. А ми коровку пригнали вже додому. Зараз 18 годин вечора. Я її обдивилася, ну нема на ній кліщів, нічого. Я їй зробила таку болтушку, друзі. На стульчик та вам розповім. Зробила болтушку таку, півлітра водки взяла, самогонки. У мене була ще давно-давно, років, мабуть, зо два чи три назад ще варила. Нікому вона зараз, ну, ми її не впотребляємо. І зробила це ж таку болтушку. <clears throat> Значить, паличку кориці положила туди, водку, гвоздики штук 4-5, штук 5-6 перцю душистого. В общем, настоянку таку, друзі, зробила. І дві пачечки ванільного цукру, не було в мене більше. Ну, хорошо, ванілін, звісно, він кріпкіший, але я дві пачечки вкинула, то цукор розтаяв, розколотила. Ну, скільки було. Ну, що вам хочу сказати, прийшла вона сьогодні чистенька, нема ніде на ній нічого. А вим'я сісічки мажу їй смальцем, щоб не кусала мошкара. Вона тоді сковзається по сіськам, ну, в общем, не може вкусити, бо воно ж пленочкою покривається. Так що, друзі, слава Богу, трошки ми раніше її пригнали, кажу чоловікові, хвате, хай йде додому, <clears throat> їсть сіно, бо буде рідким тоді оправлятися, бо трава ж, ну, зараз, як підуть, корови йдуть на траву, то в їх портиться тоді желудок. Ще ж немає в них бактерій для трави в желудку. Ну, добре. Чоловік дав їй там, положив сіна, по-моєму, вона сіном щось шелестить, то може їсть сіно. А я, друзі, сьогодні трошки займалася <laughs> покраскою. Чоловік справив заборчик, я вам показувала, і я його ось зі сторони двору покрасила вже. Зараз вам покажу, похвалюся. Ось, дивіться. Покрасила заборчик такий, ну, майже, ну, такий зелений. Воно показує вроді темний, але він не темний, він такий, як трава, чуть темніший за траву. О, тут збоку ще й не покрасила, там де железяка, ну там теж покрасю, щоб було однаково. А завтра вже піду з тої сторони від кекса покрасю, бо воно буде негарно. Все одно перекладини треба ще докрасити. В общем, <clears throat> це чоловік колись Покупляв уціньонні краски, та ми оце ж і красимо, мажемо. Так що, друзі, такі справи. Потрошку хоч там підремонтуємо, там підлампічимо, як село. Вистачає роботи. Та ще ж я вам розповідала там за хатою, що хата в нас стара. От. Так що такі справи. Сьогодні такий був теплий день, тихий, теплий. І навіть і тривог не було, друзі, сьогодні у нас цілий день. Не знаю, як ніч себе поведе. <clears throat> Ну, тривог не було, слава Богу. Ось. На дворі вже трошки, ви знаєте, у цьому. На сонечку ще тепло, а в холодку вже трошки прохладніше. Трошки холоднувато, неначе. Я платочок зняла, волоси розтріпалися. Ми з чоловіком вже повечеряли. Сьогодні я наконець-то зварила супику легенького, бо вже надоїло оте все. Ще й холодець є в холодильнику, не знаю. Потрошку, кажу чоловікові, побагато їсти не будемо, потрошку. Бо цей, ну все, воно то і не жирне. Я жир весь збирала, але весь же ж все одно не збереш. Голубці вже, слава Богу, бабусі односили, в общем, подолали голубці. От. А ну, залишився ще холодець і яйця варені ще. Дітям хотіла надавати яїць. Вони кричать, бо він же ж повіз Богдан на електричку, бо Люда сьогодні поїхала в командировку. От, а дівчата вдома, вона приїде аж пізно ввечері. І він їх одвіз на електричку тут недалеко від нас, а сам поїхав до своїх батьків. Там жіночка одна, я так і не поняла вашого питання. Ну, не знаю. Я зразу думала, що ви пишете, що я сама їздила на гробики прибирати. Ні, мене возив, ну, нас возив зять, бабусю, мене, Люда, а Вадима ми не брали, бо не було куди сідати. Бо ми ж брали косу і ці граблі, сапу, ну, в общем, інвентар там весь відрами з отсевом брали, багато чого брали, бо там треба було поробити. <clears throat> Так що їхав з нами зять, то для чого нам два мужчини? Нам вистачило і одного, нам допомагав. Ну, в общем, отак. А тоді я поняла, що ви задали питання, чого діти не їдуть до татової бабусі. Якось ви або перепишіть своє питання, та я відповім, або У тата бабусь уже немає, вони вже померли, у зятя у мого. Є батьки, а бабусь немає і дідусів у нього вже. Вже всі померли. А це у Людочки, у нашої є бабуся, мого чоловіка, мама. Цей раз вона согласилася трошки в кадр хоч <laughs> попасти. От. Маленька така вона в нас, старенька. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Ну, ви там нічого поганого не подумайте. В нас дуже хороші відносини із сватами, і з свекрухою в мене хороші відносини. Так що я з усіма знайду общу мову. Так що не придумуйте собі там нічого, не видумуйте. Поки що, слава Богу, 37 років прожили ми тут разом, майже на одній вулиці, бо ми живемо оце ж на вулиці, а бабуся метрів 300 від нас провулочок. Тут поряд усе. Ми рядом, ми поряд живемо. Так що такі справи. А якщо ви, що дівчата не поїхали до бабусі з дідом, до сватів, то їм же ж у школу. Вони і так не ходили у школу майже тиждень, бо хворіли. А тоді ж оце приїхали перед Паскою до нас, бо дочка взяла отпуску на 4 дня, щоб допомогти нам обсадитися, бо ми тримаємо корову, у нас великих два городи, <clears throat> а у сватів невеличкий город, і вони вже впорались і все посадили. Ну, в общем, а зять поїхав, оце ж зять же зараз наш в отпуску, і поїхав допомогти там батькам, батькові щось, та й на рибалку вони хотіли поїхати. А завтра він приїде до мене знову і повезе мене в лікарню. Завтра мені на 16:20 до кардіолога в Олександрію. Так що, друзі, все добре. <laughs> Слава тебе, Господі, я Богу благодарна за дітей, за зятя, за онуків, за сватів, за всіх, за всіх. Так що все в нас добре. <laughs> Такі справи. Ну, от так і пройшов сьогодні наш день. Працювали, робили, відпочивала. Бо я отож казала вам, що я трошки прихворіла. Нос закладає, п'ю противовірусні таблетки. Зараз піду, це ж повечеряла, зараз піду ще вип'ю на вечір противовірусну. Так, щоб сильно температури немає, ну нос оце ж закладає. Такі справи, друзі. Бо Улянка була трошки хвора. Може, ми і від неї підчепили. І з доцею, головне, в один день. Проснулися вранці, їхать Паски святить, а в нас з нею нос не дихає. І в неї, і в мене. <laughs> От, ну нічого. Все добре, все пройде.
Головне, ой, ірга так розквітла гарно. Дай Бог, щоб були ягодки. Я дуже-дуже люблю. Оце ж ця ірга, вона поніжає давлення, як їсти ці ягодки. Ми отак наїмося свіжими, а тоді я ще й заморозюю в морозилку. Тоді компотики варю з мороженої. Так що так. Ну все, друзі. На сьогодні закончу своє відео. Дуже дякую вам за коментарі. Пишіть побільше, не лінуйтеся. Я знаю, що зараз часу немає. Але як лягли відпочити ввечері, то пишіть, будь ласка. В слідуючу неділю вийду до вас у стрім. От, бо це ж Пасха була, там ми були на природі, в общем, не було коли. Так що вибачте, будь ласка. От. Все налагодиться. А далі не знаю, бо буде ж така, як сказати, день довший, а в мене ж хазяйство, як розстелиться і моя красуня, то <laughs> не буде часу, ну, колись буду вибирати. Це ж вам літо. Ой, ну добре, до побачення. Всім гарного вечора, тихого, мирного. Всім бажаю здоров'я, гарної, тихої, мирної ночі, солодких снів, щоб у вас і у нас все було гаразд. І до побачення, до завтра. Завтра ми зустрінемося, як завжди, і буде все добре. Пока-пока.